Привіт! З вами Наталія Данилюк. У цьому відео поговоримо, як вставити відео у PowerPoint презентацію. Щоб додати відео на наш слайд, треба відкрити папочку, де лежить ваше відео, якщо воно є на комп'ютері у вас. І затиснути відео, яке ви хочете додати, і перемістити його так, перетягнути на слайд. І автоматично це відео з'явиться у вас на слайді. Ви його можете розташувати, як вам подобається. Крім цього, ви можете додати відео по-іншому. Для цього заходимо у вкладку «Вставлення», тиснемо «Відео», обираємо цей пристрій, так само знаходимо папочку, де лежить наше відео, тиснемо «Вставити». Ось відео з'явилося так само на слайді. Ви можете додати відео, яке є в інтернеті, безкоштовне. Для цього тиснемо «Відео», «Професійні зображення». І нам PowerPoint пропонує різні класні зображення, які ви можете використати безкоштовно. Наприклад, обираємо листочок або пишемо ось тут, яке відео нам потрібне. Наприклад, ми пишемо Nature, тобто природа, і в нас з'являються різні варіанти природи. Тиснемо і натискаємо «Вставити». І знову чудове відео, яке колишиться, яке в гарній якості ми маємо на слайді. Також ми можемо додати відео, наприклад, з YouTube. Для цього тиснемо онлайнове відео і тут додаємо посилання на наше відео. Ось з'явився передперегляд цього відео, ставимо «Вставити» і з'явилося відео, яке запуститься, трошки провантажиться і буде працювати. Це прям як частинка YouTube. Єдине, що такі вставлені відео з YouTube будуть працювати лише якщо є інтернет на вашому комп'ютері. Коли ви вставили відео, раджу перейти у відтворення і обрати налаштування, які вам підходять. По-перше, ви можете обрізати відео, наприклад, щоб йшли не всі десять секунд, які є в цьому відео, а коротше, наприклад, ось ця лише серединка. Якщо нам подобається така обрізка, тиснемо ОК. Після цього ви можете налаштувати гучність, наприклад, зробити відео взагалі без звуку, зробити його тихим, помірним або гучним. Важливою є клавіша «Початок». Ви можете обрати початок за кліком або автоматично. Якщо ви оберете автоматично, то під час показу слайдів відео буде запускатися без додаткових кліків. Просто ви переходите до слайду і відео вже йде. Якщо ж ви оберете варіант за кліком, тоді під час показу слайдів ви, наприклад, можете сказати декілька слів, і коли ви готові запускати відео, коли вже ви вже все пояснили своїм слухачам, то ви клікаєте, і відео починає йти. Також, якщо у вас відео більше для фону, то раджу вам поставити безперервне повторення. Тоді навіть попри те, що відео у мене десять секунд, воно буде повторюватися стільки часу, скільки буде показаний цей слайд. Якщо ви хочете зробити ваше відео незвичної форми, тоді вам треба відкрити відео формат, форма відео і обрати фігуру, яка вам подобається. Наприклад, ми можемо обрати овал або ось такий прямокутник зі скругленими кутами по діагоналі.
Або навіть зірочка. Але дивіться, зараз зірочка стала така розтягнена. І виглядає це не дуже. Щоб це виправити, ми обираємо обітнути, затискаємо контрол і тягнемо всередину. Ось так. Відео можна вписати у літери. Для цього ми пишемо слово, в яке ми хочемо додати відео. Далі ми додаємо прямокутник на весь слайд. Упорядкувати на задній план. Далі затискаємо контрол і вибираємо наші літери. Формат фігури, злиття, обітнути. Робимо нашу нову фігуру білою, як був слайд, і контур фігури прибираємо. Додали відео, упорядкувати на задній план. Можемо зробити нашу фігуру, наприклад, чорною, щоб це було контрастніше. Показ слайдів. І ось так виглядає це відео в літерах. Виглядає ефектно і ніхто не здогадається, як ви це зробили. А якщо ви зайдете на цей сайт і завантажите тут, наприклад, ось цю кляксу, і з цього архіву візьмете S V G, відкриєте формат графіки, перетворити на фігуру, тепер зробите прямокутник на всю ширину слайду, упорядкувати на задній план, затиснете контрол, оберете кляксу, формат фігури, обітнути, контур фігури без контуру, заливка фігури будь-якого кольору, який вам подобається, наприклад, білий. Тепер перетягуємо наше відео, розміщуємо його по центру, трошки зменшуємо і знову переміщуємо на задній план. Тепер можемо зробити фігуру, наприклад, чорною, відтворення відео автоматично, показ слайдів. І тепер в цій кляксі, ніби в такому мазку пензля, у вас знаходиться відео. Щоб додати відео на фон, нам треба просто розмістити його на весь слайд позаду. Але текст, який ви додасте, буде погано читатися. Щоб це виправити, треба взяти прямокутник, розтягнути його на весь екран, зробити заливку чорною, контур прибрати, зайти у додаткові параметри, заливка, прозорість. І зробити, наприклад, ось таку прозорість, десь десять відсотків. Можливо, десь можна більше, треба дивитися за картинкою, і щоб було її видно, але при цьому текст читався. Далі обираємо заголовок і підзаголовок, на передній план, колір білий. І тепер маємо ось такий результат, де видно і текст, і відео на фоні. На цьому все. З вами була Наталія Данилюк. Якщо вам сподобалося, ставте палець вгору і підписуйтеся на мій канал. А якщо вам треба презентація преміум рівня, наприклад, як ці слайди, напишіть мені в Телеграм, посилання в описі під відео.